Вірності собі і своїм начинанням. Змушений палити костьор, вогонь, так як кумарі, самі знаєте. Е, така тема, як концентрація. Сучасний світ налаштований на те, щоб забрати в тебе, відняти в тебе концентрацію. Е, любими варіантами це вдається зробити, так як цих варіантів дуже багато. І в сучасному світі знайти концентрацію на якомусь одному ділі, на предметі, на протязі хоча б дня дуже важко. Так як завжди в тебе є фактори, які е, забирають цю концентрацію. Їх дуже багато. Я сам за собою наблюдав ці фактори, вони до нас вже так привиті, що ми без них не можемо. Це навіть те, на що я знімаю, мобільний телефон. Тобто мобільний телефон, він може бути використаний як інструмент, але також він може бути використаний як дефокус. Коли ти ним користуєшся, особливо дивишся рілси чи ще щось таке, яке має залишок уваги твій до хвилини, тоді виникає розконцентрація, так як твій мозок, він не встигає взяти фокус. Він не встигає взяти фокус, і дофамінова система твоя втрачає, як правильно сказати, релевантність, вона втрачає таку прям структуру свою, яка повинна бути закладена природою. Попросту кажучи, ти стаєш розконцентрований на основних факторах росту, на основних своїх факторах росту, тому що ці фактори росту, вони закладені нам з дитинства, но ми їх або адаптуємо в сучасний світ, це в кращому випадку, або дискримінуємо в сучасному світі, це в гіршому випадку. Тоді ми не згодні з собою і змушені після тяжкого робочого дня запивати це все алкоголем, або дивитись фільм, або ще щось. Тобто з основного, з основного, з основної дії, яка повинна бути здійснена, ми ухиляємося. Ми ухиляємося від основної задачі, яка в нас є.
І це, е, цей фактор завжди присутній. В когось більше, в когось менше. Неприйняття реальності, я називаю це так. Тебе, е, ну, тут ще є сторона гормональний фон. Якщо збитий гормональний фон, то він буде тебе демотивувати, звичайно. В цьому плані ти будеш ще гірше себе почувати. Потрібно мати план життя. Банальний план життя, план А, план Б. Я напишу, наприклад, план А. Таке, таке я хочу. Да? Якщо я не зможу цього досягти, то я буду досягати те, що вказано в плані Б. Якщо мені щось завадить, я буду робити так. Тобто в тебе повинні бути структурні е, записи, які будуть тебе фокусувати. І цей зошит повинен бути у тебе завжди під руками. Хай це може бути навіть в телефоні, в планшеті, в ноутбуці, в комп'ютері. Воно повинно бути завжди в тебе під руками. Те, чим ти користуєшся, щоб цей е- фактор концентрації на своїх діяннях був постійно активований. Щоб ти постійно міг його підтримувати, щоб ти постійно міг його не втрачати фокус свій. Ти постійно будеш підкориговувати е- обставини під свою конкретну задачу. За допомогою розуму, звичайно. І, ну, ремарка, да? Ніхто, крім тебе, за тебе робити нічого не буде, да? Це в дужках. Конкретизувати свої цілі, конкретизувати свої е- наміри. Конкретно визначитися своїми діяннями. Раз і назавжди. І постійно дивитись на цю задачу. Мати, зроби тату взагалі. <laughs> Це що в мене таке в планах є. Ну, це не значить, що там напишу, написати там дом. Хочу построїти дом. Ну, але зараз таке, як набивають, то це, в принципі, ще буде лайтовий варіант. Можна так, можеш по-різному. В натурі тату це як варіант. Собі набив і ти бачиш, ти постійно дивишся на те, що тобі потрібно зробити. От ти не можеш на нього, на лице набий там, да? В зеркало подивився і о, в мене ж такі діла. В комнаті, на стіні зроби якісь записи, щоб ти прокидався, відкривав всі очі, і в тебе ось, fuck you bitch, my friend.
І в тебе є напис, який тебе вмикає в тебе, який тебе кляц, перемкнув, і ти пішов виконувати хай якусь нелюбіму роботу, але ти знаєш, для чого ти її робиш, ти знаєш, для чого ти виконуєш певні задачі, ти знаєш, що це тебе веде до твоєї цілі, до твого стимулу, до твоєї концентрації. Не забувать, не забувать свій головний амбіціозний структурний параметр життя. Відноситись до життя грайливо, грайливо відноситись до життя, щоб був еластичний розум, щоб в тебе були еластичні думки, що я маю на увазі. Щоб ти міг легко адаптуватися до певних обставин, які складаються на твоєму житті. Та, тому що розум, він адаптується до всього. Просто є минуле, яке, яким фігурує розум. Є минуле, яким розум починає в, да, в якійсь ситуації, яка склалась сьогодні, починає її прирівнювати до тієї і до випадків, які сталися в минулому. Ось в чому прикол. Но це треба анулювати. Який досвід не був, то є досвід. Поганий, добрий, то є досвід, і то круто. Но не потрібно його мати зараз як аргументацію. Добре, добре. Жити минулим, ремарочка така, да? Жити минулим не маєш майбутнього. Жити майбутнім не маєш теперішнього. Жити теперішнім, зарашнім, секундним, отут я сижу, я маю життя. Я маю момент. Я маю реалізацію, я маю потенціал. Я маю все в цю хвилину. Чому мені не бути задоволеним від життя? Але тримати в голові головне – мету, ціль, концентруватись на цьому. Тоді ти не будеш так втрачати концентрацію. Ти можеш її втрачати в якихось малих аспектах, але головне завжди буде тут. Дякую. Запитання, можливо, можливо, якісь е, аргументи, якісь корек- корекція якась, будь ласка.